Про рекордну кількість брудних технологій в останній тиждень перед виборами заявив сьогодні у Кіровограді відомий журналіст Мустафа Наєм. Серед поширених порушень він назвав незаконне використання брендів відомих політиків та масовий підкуп виборців. Мустафа Наєм збирається організувати передусім громадський контроль за законністю передвиборчої агітації. Долучитися до О Б С Є, рухів «Чесно» та «Опора» закликав і волонтерів. Наймасовішим, за словами журналіста, став підкуп виборців на сто другому окрузі. Саме там Мустафа Наєм планує зосередити зусилля по виявленню порушень в останній тиждень та безпосередньо у день виборів.
Ми приїхали, ми дійсно зараз базуємося в Кіровограді, але основна наша робота по сто другому округу, де відбуваються, ви знаєте, ну, такі жахливі речі. Ми знаємо про масовий підкуп, те, що відбувається по всій країні, але на цьому окрузі вони, ну, буквально просто зашкалюють. Ми знову, що ми вчора говорили з е, головою управління Міністерства внутрішніх справ в Кіровоградській області, за його словами, з сорока одна заяв про кримінальні провадження, тобто вже які почались, двадцять дві стосуються сто другого округу.